На залізницях України застосовуються загальний пасажирський, приміський та багажний тарифи. Загальний пасажирський тариф застосовується для обчислення вартості проїзду пасажирів у всіх видах пасажирських поїздів та категоріях вагонів внутрішнього сполучення. Багажний тариф застосовується при обчисленні вартості перевезень багажу та вантажобагажу в багажних вагонах. Приміський тариф застосовується при обчисленні вартості проїзду в приміських поїздах та в місцевих поїздах без нумерації місць у вагонах. Повна вартість проїзду в спальних вагонах та вагонах з сидячими нумерованими місцями поїздів прямого та місцевого сполучення складається з двох частин. Рухомісна частина, плацкарта. Ставки квитка і плацкарти є диференційованими залежно від відстані поїздки, категорії поїзда і вагона. Вартість перевезення багажу та вантажобагажу є диференційною залежно від відстані перевезення багажу. Вартість проїзду в поїздах визначається залежно від відстані поїздки і складається тільки з однієї частини тарифів – квитка. Ставки таблиць тарифів для проїзду пасажирів та перевезення багажу чи вантажобагажу розробляються на підставі витрат залізниць та затверджуються за порядком, встановленим законодавством України. Мінімальна розрахункова вага багажу чи вантажобагажу десять кілограмів. При перевезенні вантажобагажу загальною вагою до тисячі кілограмів включно, неповні десять кілограмів вважаються повними. При перевезенні вантажобагажу загальною вагою понад тисячу кілограмів неповні сто кілограмів вважаються повними. У вагонах з триярусним розташуванням місць встановлюється категорія вагона залежно від використання полиць. При використанні нижньої та верхньої полиці, це двомісне купе, застосовується тариф для м'якого вагона з двомісним купе. При використанні всіх трьох полиць застосовується тариф жорсткого купейного вагона. За перевезення у багажному вагоні поштучних предметів, велосипедів з моторами та без, коляски, протези, дитячі коляски, плата стягується як за двадцять кілограмів багажу за кожний предмет.
Якщо разом з велосипедом пред'являються інші речі, то всі вони повинні бути зважені разом, і плата повинна оформлятися однією квитанцією на загальну вагу. За перевезення мотоциклів, моторолерів, мопедів, інвалідних моторних трьох- та чотирьохколісних колясок проїзні платежі стягуються за фактичною вагою. Собаки та дрібні тварини при пасажирів в приміських поїздах перевозяться за квитками, які продають у приміських квиткових касах. Вартість перевезення в приміському поїзді собак та дрібних тварин, а також велосипедів становить половину вартості проїзду дорослого пасажира за кожне місце. Перевезення собак-супровідників, що супроводжують інвалідів сліпих, у приміських поїздах не сплачується. У тариф за перевезення багажу та вантажобагажу включаються збори на навантаження і розвантаження із вагона на кінцевих та проміжних станціях. Відстань перевезення багажу та вантажобагажу визначається за маршрутом прямування поїзда. Якщо багаж чи вантажобагаж перевозиться з перевантаженням на шляху прямування, то загальна відстань перевезення визначається за маршрутами поїздів, узгоджених для перевезення багажу. Якщо приміський квиток, у тому числі повний чи пільговий, абонементний квиток вихідного дня, виданий для проїзду між станціями різних дільниць, що примикають до вузлової станції, то вартість такого квитка складається з вартості квитка за сумарну відстань до вузлового пункту і від нього. Вартість пільгового абонементного квитка на один місяць становить, як правило, суму вартості двадцяти шести поїздок за встановленим тарифом повного і вихідного дня чотирнадцять поїздок. Управління залізниці на окремих дільницях може встановлювати меншу кількість поїздок при обчисленні вартості абонементного квитка. Вартість абонементних квитків, виданих більше як на один місяць, визначається множенням вартості місячного квитка на кількість місяців. Проїзд за абонентними квитками між станціями, указаними в квитку, крім приміських поїздів, дозволяється також у місцевих поїздах з ненумерованими місцями. Окремим наказом начальника залізниці може бути надано право проїзду за абонементними квитками в загальних вагонах окремих пасажирських поїздів та в місцевих поїздах з нумерованими місцями.
При проїзді з України в Україну через територію Молдови вартість проїзду складається з трьох частин. Перше. Квитка за проїзд території України за внутрішньодержавним тарифом України. Друге. Квитка за проїзд території Молдови за міждержавним тарифами залізниць Молдови. Третє. Плацкарти за тарифом власника вагона за весь шлях прямування. Порядок стягнення плати при проїзді у вагоні безпосередкового сполучення, який на шляху прямування причіплюється до поїздів різної швидкості, встановлюється тарифами. Безплатні проїзні документи та проїзні документи із знижкою надаються тільки на підставі законів України, міжнародних угод, указів Президента України, постанов Кабінету Міністрів України з відшкодуванням витрат залізницями за порядком, встановленим Кабінетом Міністрів України. Комерційні знижки на проїзд пасажирів чи перевезення багажу залізницею встановлюють наказами Міністерства транспорту України одночасно в усіх поїздах на окремий період та напрямки, на визначені дати, періоди року, дні тижня, на квиток та плацкарту одразу чи роздільно, на визначені партії багажу чи вантажобагажу. Особам, яким пільги надано згідно з міжурядовою угодою, при проїзді у вагонах країн Балтії знижка надається тільки щодо вартості квитка. Вартість плацкарти сплачується на загальних підставах. Особам, яким пільги надані законами України, указами Президента України чи постановами Кабінету Міністрів, знижки з квитка і плацкарти надаються при проїзді в межах України і тільки у вагонах підприємств України. При проїзді у вагонах, які належать іншим країнам, знижка надається тільки щодо квитка, плацкарта сплачується повністю. Особи, які супроводжують інвалідів першої групи, можуть скористатися пільгою тільки при спільних поїздках. Знижка з вартості проїзду за відповідними посвідченнями надається при оформленні проїзних документів на дату відправлення не раніше першого жовтня і не пізніше п'ятнадцятого травня. Якщо пасажир до двадцять четвертої години п'ятнадцятого травня не прибув на станцію призначення за пільговим квитком, оформленим на дату відправлення поїзда не пізніше п'ятнадцятого травня, то пільговий квиток зберігає свою дійсність до прибуття пасажира на станцію призначення. Оформлення пільгового квитка зі станції пересадки на дату пізніше п'ятнадцятого травня не дозволяється.
Для проїзду груп дітей та школярів у період з п'ятнадцятого вересня по двадцять п'яте травня орендованими туристськими поїздами населеністю триста чоловік і більше надається знижка у розмірі тридцять відсотків вартості проїзду. Особам, які супроводжують, незалежно від їх кількості, надається знижка у розмірі тридцять відсотків вартості квитка. Для оформлення проїзду групі пасажирів, у тому числі дітям, військовослужбовцям, особам, що мають право на пільговий проїзд, із тридцяти шести чоловік і більше, надається знижка у вартості квитка тридцять відсотків при проїзді туди і назад, а для оформлення проїзду в одному напрямку двадцять відсотків. Вказані знижки надаються також при перевезенні груп пасажирів орендованими та спецвагонами. При оформленні проїзду з кожного пасажира, крім осіб, що мають право на безкоштовний проїзд, стягується страховий збір з видачею страхового полісу. Вважаються застрахованими без стягнення страхового збору пасажири, що мають право на безкоштовний проїзд, пасажири з приміськими квитками вартістю менше п'ятдесяти копійок та діти менше п'яти років, які їдуть без проїзного документа разом із супровідником. Розмір страхового збору при оформленні пільгових проїзних документів або безплатних з доплатою визначається із суми, яку фактично сплачує пасажир. Вартість страхового збору на проїзному документі зазначається окремою цифрою. Розмір страхового збору та страхових сум, порядок оформлення та видачі полісів встановлюється положенням про обов'язкове особисте страхування від нещасних випадків на транспорті, затверджуваним постановою Кабінету Міністрів України. Розмір плати за послуги, пов'язані з перевезенням пасажирів, багажу та вантажобагажу, встановлюється керівниками підприємств, які їх надають.